Ну і, друзі, вже по добрій традиції під час футбольних баталій знаємо стартові склади обох команд. Томенко, 55-й Пось, 15-й Даниленко та 70-й Попчук, 3-й Француз, 30-й Швець, 5-й Шинкаренко. Я думаю, друзі, ці епізоди, звичайно ж, сьогодні фотомиті цього етапу. VBET UA перша група вибування. Зараз знову Барчук. Барчук м'яко залишає м'яч для своєї команди, віддає на Писка. Писко продовжує атаку своєї команди передачею на все того ж таки Барчука і справжній перед початком цього поєдинку. Як же воно буде насправді, побачимо. Цілком можливо, що знову ж таки Барчук буде єдиним форвардом. Зараз небезпечний момент біля воріт франківців. Стрільцов пробивав. Уникнув він тут положення поза грою, ну але, на щастя, для Прикарпаття у ворота не влучив. Давайте ще раз подивимось цей динамічний епізод. Пробивав там Заморенко. Заморенко віддав на Стрільцова, той повернув йому м'яч. Удар по воротах метрів з 18 і сейв у виконанні Романа Герича. Ось і перший удар в ствір воріт, ось і перший по-справжньому небезпечний момент. Дуже легко якось почув за ті більше як півгодини ігрового часу, які у нас зіграні. Можливо, зараз щось вийде гостре у франківці. Удар Цюцюри, і вже прийшов час Яна Вічного вступати в гру. Моментом на момент франківці відповіли. Після того, як Замур Прикарпаття на власній половині поля. Ну і не надто жорстко поки що вони грають із суперником. От починають вони застосовувати є такий явний пресинг уже безпосередньо, коли ті біля штрафного майданчика Прикарпаття-ЗСУ. Ну і рахунок у нас, друзі, зараз відкрито. Відзначається забитим м'ячем на 41-й хвилині. 26-й номер команди – це Ян Костенко. Забиває він в складі полтавців. Ну і там по ходу ще й збиває він прапорець, а саме команда-представник VBET UA другої. Зараз Писко, ось така прострільна передача від нього в ствір воріт. Костенко до м'яча не дістався. Француз на Барчука. Цюцюра м'яч підхоплює. Цюцюра. Цюцюра віддає точну передачу на Барчука. Барчук пробиває з другої спроби. Ну і неприємне, дуже і дуже неприємне зіткнення зараз головами. Барчук і хтось із гравців Полтави зараз опинився на газоні. Давайте ще раз подивимось цю атаку Прикарпаття. Ой-ой-ой, там все може бути дуже погано. Можливо, і розсічення. Оскільки згадали ми вже Підвалини турнірної таблиці VBET UA першої групи вибування. А що тут? Тут арбітр не фіксує порушення правил. Рудюк. Рудюк з м'ячем. Рудюк пробиває! В стійку м'яч влучає. Відверто щастить в цьому епізоді Полтаві. Ну і відзначаємо вдалі дії у виконанні шостого номера франківців Володимира Рудюка, який взяв зараз ініціативу в свої ноги, що називається, завдав удару. Було офсайду. Атака команди гостей триває. Навісна передача. Герич не надто вдало на виході. Ну, але відіграв Шинкаренко вдало в цьому епізоді. Соловйов. Соловйов сильно вперед. Цюцюра до м'яча не встигає. Пасічник. Пасічник його. Чимало ми сьогодні говоримо про гру в захисті франківців, про розташування гравців. Матушевський також, до речі, якщо ви пам'ятаєте, Франківську. Зараз удар по воротах. Цюцюра не влучає із просто вбивчої позиції. У нас є можливість переглянути повтор, ну, але зрештою, я думаю, ви самі все бачили. Якимось дивом просто не влучив в ствір воріт в цьому епізоді капітан франківців. Так от, про Матушевського. Чотири гравці, ну і плюс кіпер Роман Сердюк. Що стосується полтавської команди, то тут ростер значно ширший. Зокрема, це Максим Тельнов, Богдан Петриченко, Богдан Бичков. Ну, давайте вже після цієї атаки. Тут ледь рахунок 0-2 у нас не став. Якимось дивом просто таки не влучає Євген Дрозд у ворота. Вже, здається, повністю відіграний був Герич в цьому епізоді. Ці трансляції організовував. Ну, а тим часом є можливість зараз іще більше збільшити свою перевагу гравцям Полтави, але завдяки вдалим діям на виході Романа Герича не вдалося їм це зробити. Автор поки що переможного для Полтави забитого м'яча зараз був з м'ячем, але втратив. Ну і в цей момент зберігає за собою місце в першій лізі на наступний сезон.